Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і це таро прогноз на лютий для знаку зодіаку Лев. І так, подивимось, яким буде для вас цей період, що вам принесе цей місяць. І так, Лев, лютий дві тисячі двадцять четвертий. Спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. І так, король мечів. Так, в першу чергу я скажу про здоров'я, будьте обережні, тому що може у когось щось загостритись, можливо, якісь і інфекційні хвороби, але це карта лікаря, да, тому вам, можливо, потрібно буде звертатися в цей період до лікаря. Ну і не обов'язково, так, якщо ви чоловік, можливо, це ви, можливо, карта характеризує вас, що в цей місяць, можливо, ви будете такі більш серйозними, можливо, ви будете якісь складати плани на цей період, такий серйозний підхід, да, все серйозно, ну, якось так все по розрахункам, все чітко, якось так. Якщо ви жінка, можливо, це ваш партнер, чоловік теж чомусь він такий, цей період буде якийсь, можливо, більш холодне до вас відношення, більш якесь жорсткіше, да, можливо, буде більш зациклений на якихось своїх важливих справах, тому теж можливий такий варіант. Ну, це також карти говорять про якісь і юридичні справи, оформлення якихось документів, можливо, ви будете звертатися в якісь державні установи для того, щоб отримати якісь довідки, да, теж таке можливо. Але, да, якби така карта серйозна, говорить про те, що, да, така атмосфера місяця якби не дасть, да, якби <laughs> вам розслабитись, да, буде вас ось так тримати цей період в напрузі. Ну, давайте подивимось взагалі, да, якими подіями відзначиться, які ж там карти покажуть, і будемо далі аналізувати. Так, вісімка жезлів говорить про роз-, швидкий розвиток подій. Події будуть розвиватися дуже швидко в цей період, можливо, швидше, ніж ви планували, і, можливо, навіть не будете встигати, да, так все буде швидко якось розвиватися, якісь події. Ну, це ще карта говорить і про те, що місяць буде доволі активний, да, що у вас буде багато справ, ви будете постійно в якомусь русі, постійно в спілкуванні, це ж і карта спілкування, да, такий, ну, доволі такий активний місяць для вас. Так, далі карта сили, це є карта, да, якби для знаку зодіаку Лев. Говорить про те, що на все у вас вистачить сил, але по цій карті потрібно, да, терпіння, мудрість проявити, да, і якби все у вас буде чудово. Ну, звичайно, ця карта говорить про те, що вам прийдеться в цей місяць викладатися на повну, потрібно буде максимум витрачати сил, да, для когось це і якесь і фізичне таке навантаження, місяць такий доволі важкий. Тому, леви, такий місяць для вас цей доволі активний. Так, далі король кубків. Це може бути якийсь чоловік з вашого оточення, це може якийсь чи колега, друг, знайомий, можливо, для когось це чоловік, можливо, це ваш батько, який буде завжди готовий прийти вам на допомогу. Да? До такого чоловіка завжди можна звернутися за допомогою, він завжди вас підтримає, вислухає, зрозуміє вашу ситуацію. Тому, можливо, Можливо, ви будете з ним якось співпрацювати в цей період, да? Те, таке теж можливо. Давайте дивимось далі. Так, паж жезлів. Це знову карта говорить про, про спілкування, про якісь нові ідеї, да, якусь інформацію. Тому, можливо, до вас якась прийде ідея в цей період, до якихось ваших справ, і ви будете їх ось так чітко планувати. От прийде вам в цей період якась така світла ідея, ви загоритеся чимось, і ви це, ну, ви це сприймете все дуже всерйоз. Ви до це, для вас буде такий серйозний підхід, ви чітко будете розраховувати, як вам йти до своєї цілі, і ви будете по карті силі викладатися на всі сто-двісті відсотків для того, щоб досягти успіх, да, ось досягти цієї цілі, що вам от бажалося, про що ви так мріяли, ось ця ідея, щоб втілити її в життя. Ну, давайте дивимось далі. Так, тут чудова карта, десятка кубків, вона все ж таки говорить про успіх, все ж таки ви досягнете успіх в цей період, ви, ви викладетесь на всі сто, але все ж таки ви розумієте, для чого ви це все робите, і все ж таки карта говорить вам, да, що все ж таки ви досягнете той успіх, те, що ви хотіли, бажали, це і сімейний успіх.
Ну, взагалі, да, карта десятка кубків — це максимум позитивних емоцій, це максимум щастя, тому ось так чудово. Це і для когось і успіх в родині, в сім'ї, можливо, і в стосунках. Для когось це і в роботі теж успішне, ну це, да, якби такий колективний успіх. Тому чудово, давайте далі. Так, ну і дивіться, на підсумок теж карта чудова, теж говорить про позитивні емоції, гармонію. Теж туз кубків — це, <laughs> да, якби такий максимум позитивних емоцій, тому чудово. Це, можливо, і подарунки, якісь приємні сюрпризи в цей період. Можливо, ви будете комусь робити подарунки, для когось щось робити приємне. Ну, це ви будете робити з задоволенням, да? Тому для вас це якби ось такий максимум задоволення в цей період. Тому місяць для вас чудовий. Ну, давайте подивимось все ж таки карту пораду для вас, да, на цей період, як же ж вам діяти, щоб досягти успіху. Ну, карта помірності, вона говорить про те, що так як і тут карта сили говорить про те, що потрібно терпіння і час для того, щоб досягти успіх, для того, щоб вирішити якісь справи, тому що, можливо, тут у вас якась прийде якась ідея геніальна в голову, да, і ви тут все сплануєте, розплануєте, чітко розпишете собі, як ви це все будете втілювати, і ви будете так з серйозним таким підходом йти, це все втілювати у життя. Ну, і тут по вісімці жезлів, можливо, ви занадто швидко захочете це все вирішити, да, тому що у вас таке буде амбіції, сильне бажання, але по карті сила і по карті помірності потрібно терпіння і час. Тому не поспішайте, обов'язково це все у вас буде успішно, підуть ці справи, обов'язково ви отримаєте те, що ви бажаєте, але потрібно час, терпіння і мудрість проявити, звичайно, і все у вас буде чудово. Тому такий чудовий місяць для вас. Бажаю, щоб все обов'язково збулося. Дякую вам величезно за вашу підтримку. До побачення!